Язь – одна з найвідоміших риб родини коропових. Зовні він може здатися цілком звичайним мешканцем річки, але окремі екземпляри цього красеня вражають своїми розмірами. Сьогодні розповімо про найбільшого язя у світі, порівняємо його з рекордсменами українських річок, а також дізнаємось, де і як він живе та як розмножується. Світовий рекорд належить латвійському рибальці, який упіймав язя вагою п'ять і вісім кілограмів. Це справжній гігант за мірками виду, адже середній дорослий язь важить лише півтора-два кілограми. Такий великий екземпляр – справжня рідкість, і далеко не кожен рибалка може похвалитися подібним трофеєм. На території України язь також зустрічається, особливо в річках басейнів Дніпра та Дністра. Проте рекордні розміри тут скромніше. Найбільші зафіксовані язі в українських водоймах близько трьох з половиною кілограмів, частіше в межах двох кілограмів. Утім, упіймати такого красеня справжня вдача. Язь надає перевагу проточним водам, річкам, струмкам, озерам і притокам, але може жити і в стоячих водоймах, якщо там достатньо кисню та корму. Особливо люблять ділянки з повільною течією, затони, закоряжені ями – ідеальне місце для полювання. Як розмножується? Нерест язя відбувається навесні, за температури води від восьми до дванадцяти градусів. Зазвичай у квітні чи травні, залежно від регіону. Він іде на мілководдя з піщаним або гравійним дном, відкладає ікру в заростях. За один сезон самка може відкласти до ста тисяч ікринок. Цікавий факт: молоді язі тримаються зграями, а дорослі особини стають одинокими і поводяться набагато обережніше. Саме тому впіймати трофейного язя непросто. Він розумний, лякливий і вимагає терпіння та майстерності від рибалки. А вам коли-небудь траплявся великий язь? Напишіть у коментарях, який був ваш рекорд.